Так, свердловина Роменський район, Сумська область. Робимо огляд на втікання поверхневих мас, бо, судячи з насосу, бачите, насос чорний весь, то там є однозначно бактерії, така бактерія може йти саме з поверхні. Зараз робимо огляд свердловини. Да. Так. Так, стой, ось. Бач, вторая под, подварка колонны. Ну, пошли. Метраж, сколько там? Подварка колонны трошка есть. Метра три, да? Поехали. Так, зверху бачимо нарости такі. Це підтіка трошки водичка і збираються кольці. Нічого страшного поки нема. Критичного в цьому нічого нема. Це ми все протравимо. Все буде добре. Вже бачимо водичку.
Карасі не плавають.
Так, стик цілий, пошкоджень нема. Для цієї свердловини це важливо, бо е, поряд ферма і може бути затікання по лінії. Стоп, трошки вище. Так, стоп, що-то
Это, блядь, такой сварной шов.
шов, да? Так, ось торчунчик, бачиш, такой з одної сторони.
Угу. Это уже воно.
Ну, це на, на п'ятнадцять метрах, да?
Не, не. Ну, щось таке, так, прям глянути. Бачите? Так, дев'ятнадцять, вісімнадцять.
дев'ятнадцять, вісімнадцять метрів поверхні. Стик, а варений. Так, ну тут бачимо, нічого не дотікало. Тобто зверху в свердловину критично нічого не затікало. І це добре. Так, на поверхні води чисто.
Рижа вода, дивіться.
На поверхні води
Траншеї нема.
двадцять чотири мінус двадцять, двадцять три з половиною метра.
двадцять три.
Так, ниряємо під насос, це буде нижче, да.
Бачу. Ну, воно отсюда, да.
Ага. Да, да, да.
Ото вроді красна херня.
То металл, да.
сорок дев'ять. сорок дев'ять? Все. Тут поки все. Ага. Оно стой выше. Давай чуть ниже.
Ні, я не бачу. Є половина. Ти загубилася, да?
Ось вам метраж, ось тут. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят
Оп-оп-оп.
А ну.
Все уже грязь.
Це ще в обсадна чи не обсадна?
Ну, это фильтровальная зона.
А, да.
Вот я и заметил, что переход.
Да, що отверстие, да?
Ага. Ну давай, подними весь, что там, что мы не...
О,
Болото?
мягеньке.
пятьдесят пять метров. Держи. Сейчас я гляну.
Ну, ну, завжди сказати не потрібно.
Що ви себе тут?
Так. Нижче, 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 до поки не побачимо. Йдемо, йдемо. От, п'ятдесят п'ять метрів, початок замулу.
Все, все воно.
Сейчас я гляну, що там в паспорті.
шістдесят сім, по-моєму.
п'ятдесят сім.
По-моему, шестьдесят семь, да.
сорок вісім.
шістдесят сім.
шістдесят сім.
Дядь Вова, воно один дурак, он є.
Так, сьогодні свердловина Роменський район, Сумська область. Витягли насос. Ну, по насосу тут бачимо, що на ньому однозначно є бактерія. Потім це ми все перевіримо, покажемо. По, по трубі, Макс, померяй оттуда, чтобы сразу понять, где точно зеркало, и потом сравнить. Це же, это, это низ.
Так це ж... Та ні.
Не? Це низ.
Вони перевертали її просто, блядь, наверное. Раз перевертали. Оттуда там?
Так, ну, вся труба в воді е, і бачимо сліди металу. Тобто, як правило, якщо сліди металу до, донизу, то е, насос вибирав майже всю воду. Ось, можливо, ось до цих пор. Бачите, далі ржі нема, тобто водичка опускається сюди, іде процес окислення. І тому отут є, а ось нема. Тобто, скоріш за все, в більшості випадків вода в свердловині не закінчувалась. Зараз ми міряємо, скільки до дзеркала, на якій глибині висить насос. Далі йдемо аж до верху. До верху пошукаємо, ну, можливо, ось, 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 ось отут.
Да, десь тут.
Ось отут місце. Верх. Ну, скоріш за все, десь отам от. Зараз ще будемо уточнювати камерою. Так, що там?
Так, ми маємо сорок п'ять, сорок чотири метра без насоса.
сорок чотири метри і плюс, ну, грубо два метри насоси.
сорок чотири мінус двадцять п'ять, це виходить двадцять метрів до води.
двадцять. двадцять метрів до дзеркала орієнтовно, до статичного рівня двадцять метрів, насос висить сорок шість метрів понизу. Ну і далі вже будемо дивитись все і порівнювати з відеокамерою. Так, нижче, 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 до, поки не побачимо. Йдемо, йдемо.
От п'ятдесят п'ять метрів початок замулу.
Все, все воно.
Ки видно, отак от працює, отак от оце бактерія вижигається. Тобто таке, як ось отут, таке ж там внизу і в свердловині. Тому обов'язково це треба, все буде там нам закачаємо, туди зальємо жижу. А така ситуація происходить, тому що під час монтажу насоса сюди може попасти бруд. Ось отак от. І коли він попадає там, де нема кисню, то йде розмноження бактерії. Так, ну, це то, що я казав, по насосу було видно, що буде на дні. Оце чорне, це і є теж залізо. Але залізо, котре вже з'їла бактерія. Тому, ну, запах я казати не буду. Ну, ви і розумієте самі, це натуральне болото. Ну, метал, пісочку небагато, крапелинки металу, ну і забруднення бактерія. Тобто, ну, то, що було і видно по насосу. Ну, черв'ячки якісь. Бачите, черв'ячочок лазе. Ну, в цілому це піску небагато. Тобто, е, граніт, не гранітна ця, а залізна крихта така, остатки труби. І все, все з'їдено бактерій, бо постійно качаємо чорну воду. Бачите, все в чорній воді. Зараз, Макс, достань. Зараз стаємо в дні, проводимо вже промивання.
Да.
Бачите, вже з дна йде отака чиста водичка. Чекаємо, зараз виключаємо, весь бруд осіда донизу, потім ще піднімаємо, потім промиваємо всю колону і вже будемо дезінфікувати.
І тільки почеш як.
Да.
Зразу ж.
Я думав, вона лучше ця обсадна. Вона...
Чого ж, воно так серйозно.
Це скільки? сто вісімдесят, да, чи двісті? Ні, сто, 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 сто вісімдесят, наверное.
Двухсотка.
Раз, ну. Диви, знаєш?
Макс, всю выливай, завтра этот, чтобы иди текай.
Щоб не вчора.
На завтра там нам литр нужен будет.
Я як не в перчатках на пальці які впало, і і почитай.
Оставляй канистру там.
Все, а там уже гибель усім.
Бактеріям, да?
Ну, всім.